Друзі, запрошую вас на Kyiv Invest Meetup восьмого вересня ввечері. Буде офлайн в Києві в UNIT.City, буде також онлайн-трансляція. Ми весь прибуток від події віддаємо фонд Сергія Притули. В нас чотири спікери. Перший спікер – це Андрій Длігач, і він розповість про коаліцію різних бізнес-асоціацій і що потрібно підприємцям, як бізнес бачить відбудову України. Нагадаю, що тема нашого мітапу – інвестиції у відбудову. Другий спікер – це директор Центру економічної стратегії Гліб Вишлінський. Він розповість про економічні реформи та інтеграцію в Є С. Далі, після перерви, у нас будуть два спікери, які більше з бізнесу. Буде Костя Голубятніков, це приватний інвестор, який розповість, як він інвестує, які бізнеси зараз шукають інвестиції. І ще один у нас є таємний спікер. Приходьте, будь ласка, онлайн чи офлайн.